Вітаю вас в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про опалювальний сезон і наскільки готовий до нього енергетичний сектор України. Гість нашої студії Віталій Філенко. Філенко Віталій Вікторович, голова громадської організації «Нова енергія», старший викладач Харківського національного університету імені Каразіна, член громадської ради при Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України. Має дві вищі освіти – інженерну та економічну. Пройшов курси підвищення кваліфікації з екологічної політики у Центральноєвропейському університеті в Угорщині, а також курси кваліфікації управління в умовах глобальної зміни клімату у Псковському державному університеті. Є автором численних публікацій, присвячених питанням енергетичної політики та енергетичної безпеки, у тому числі проблемам та перспективам газу ущільнених порід. З дві тисячі десятого року постійно займається аналізом питань, пов'язаних із видобуванням нетрадиційних вуглеводнів. Також Віталій є координатором проєкту «Енергоефективне село» та менеджером проєкту Європейського Союзу «Енергія для східних мерів». Вітаю вас, пане Віталію, у нашій студії. Отож, без прелюдій, чи готова Україна до опалювального сезону?
Так, Україна готова, але існує дуже багато ризиків, які на даному етапі важко передбачити. І не дивлячись на всі програми і намагання уряду забезпечити стабільність та надійність роботи українських енергетичних мереж, все ж таки існує дуже велика вірогідність настання надзвичайних ситуацій.
Угу. Тобто ось цей надзвичайний стан, який почався ще у серпні місяці, нас ще очікує, так? Можливо.
Так,
А що від нас залежить, українців-споживачів, як ми можемо це, цього уникнути? Чи залежить взагалі?
ну, існу... Існують типові пікові навантаження, коли найбільша потреба в електроенергії, в теплоенергії, тобто це ранкові години пік та вечірні години пік. Тобто потрібно намагатися якомога менше електроенергії використовувати саме цей час. Вранці з восьмої до десятої та з восьмої до десятої увечері, оскільки саме в цей час наші енергетичні та теплові мережі найбільш уражені, найбільш незахищені та можуть вийти з ладу, що призведе до аварійних ситуацій.
Тобто у нас, в принципі, кількості енергії достатньо, так? Але мережі, інфраструктура не дуже готова, так?
Так, на жаль, українські енергетичні мережі, теплові мережі не налаштовані на велику мобільність та не здатні дуже швидко перебудовуватися під потреби ринку та під погодні умови. Саме через це, навіть маючи певний запас або надлишок електричної і теплової енергії в, вночі та, та в інші певні періоди, в пікові години, в пікове навантаження цих потужностей все одно катастрофічно не вистачає.
І ще, Віталію, ви сказали, що можливо, можливо так статися, що буде надзвичайний стан. Але ж, ну, де це може бути і з приводу чого? Що це за причина може?
Ну, по-перше, відключення газу для населення з технічної точки зору є дуже складним і практично Не розглядається зараз як альтернатива для впровадження зимою. Тобто будуть відключатися підприємства, які не платять за спожитий газ і так далі, але від, вимкнути постачання газу для населення технічно є майже неможливим. Тобто це той варіант, який ніхто не розглядає. Можливо, лише аварійне відключення через низький тиск у мережі. Але це вже буде дійсно катастрофа, аварія, тому що після такого відключення потрібно буде не один тиждень для того, аби за-, знову запустити цей розподільчий пункт, тому що потрібно буде кожного користувача перевірити на правильність підключення та на завоздушеність його мережі.
Але ж, в принципі, за умов того, що підписані контракти, цього неможливо, так?
Так, враховуючи ті запаси, які вдалося накопичити завдяки передчасним діям, які приймав наш уряд та керівництво областей, завдяки власному видобутку газу в Україні і завдяки реверсним поставкам і договорам, які підписані про реверсні поставки, навіть за умови, що не буде досягнуто домовленостей про постачання російського блакитного палива в Україні, Україна так ще, ще тримає, кожен день нові деталі відкриваються, нові перемови, нові умови.
А ще тривають домовленості.
Тобто зараз Україна розглядає можливість підписання тристоронньої угоди про погашення заборгованості, як ви знаєте, три і одна мільярди доларів за спожит, ну, за, за російський газ. Тристоронній, тобто Україна, Росія та Європейський Союз як гарантер виплати з української боку цієї заборгованості. Тобто, якщо така угода буде підписана, то Україна буде забезпечена газом в тій кількості, в якій це нам необхідно.
І скажіть, на сьогодні ми який газ споживаємо?
На сьогодні ми використовуємо газ власного видобутку, це близько половини того газу, що ми використовуємо, і газ той, що запасений в наших підземних сховищах, оскільки Україна має величезний потенціал підземних газосховищ, ну, так званих терміналів газових.
Здобування газу, який потенціал? Тобто, якщо говорити про енергонезалежність не від Росії, а взагалі бути самостійною, наскільки тут е, є вірогідність? Там газ, альтернативні джерела, у нас же є е, стратегія України.
Так, стратегія є, вона постійно доопрацьовується, переопрацьовується і так.
Зараз вона, до речі, змінюється, працюють над нею у зв'язку з новими політичними умовами.
Ну, над нею постійно працюють і в першу чергу через те, що попередні домовленості, попередні тенденції, які були закладені в цю стратегію, вже були не виконані. Оскільки відповідно до угоди про Європейське енергетичне співтовариство, яку Україна підписала з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в Україні повинно було розпочатися активне впровадження відновлюваних джерел енергії для забезпечення так званої директиви двадцять двадцять двадцять, тобто двадцять відсотків відновлюваної енергетики до дві тисячі двадцятого року. Але, але український уряд того часу Повністю проігнорував цю умову, повністю знехтував тими домовленостями, які були між секретаріатом цього енергетичного співтовариства, і не зробив тих заходів, не, не було підписано ті законопроекти, ті передумови розвитку галузі енергозбереження та відновлюваної енергетики, які мали бути впроваджені в Україні.
Що-небудь було зроблено?
Це дуже нас загальмувало, і рівень розвитку відновлюваної енергетики в Україні на сьогоднішній час, на превеликий жаль, є дуже малим і навіть приблизно не досягає запланованих одинадцяти відсотків.
Угу. Ну, приблизно це скільки сьогодні за рахунок відновлювальних джерел енергії?
Ну, я навіть боюся зараз сказати більш точно, але це там один-два відсотки.
Угу. А який потенціал? Чи варто розраховувати, робити ставку саме на відновлювальні? Можливо, потрібно розвивати свою газовидобувну?
Тут потрібно зробити маленький відступ і сказати про те, що в Україні є дуже великий потенціал атомної енергетики. Керманичі нашої країни це добре розуміють, і тому на сьогодні, станом, да, на середину вересня п'ятдесят відсотків, п'ятдесят вісім відсотків електроенергії в Україні вироблялося саме за рахунок атомних електростанцій. Тобто все, що можна було, все, де можна було замінити газ, вугілля, інші викопні корисні копалини на атомну енергетику, в Україні було зроблено. Саме тому вдалося із сорока шести відсотків підняти цю планку, цю долю, частину атомної енергетики до п'ятдесяти восьми. Але знову ж таки проблема атомної енергетики в тому, що нею не можна нівелювати, тобто не можна в пікові навантаження робити її більшою, потім знижати і так далі. Але знову ж таки тут пожертвували відновлюваними джерелами енергії, тобто була домов-, досягнута домовленість між великими гравцями ринку відновлюваної енергетики, саме вітроенергетичними компаніями, щодо того, що в нічний час вітрогенеруючі станції українські не будуть подавати електричний ток до української електричної мережі. Тобто цей, в цей час українська мережа буде функціонувати за рахунок атомної електро-, атомних електростанцій. Тобто, звичайно, це призвело до певних збитків або до недоприбутків для підприємств, що працюють в галузі відновлюваної енергетики, але тим не менше це дало можливість стабілізувати діяльність української енергетичної системи. Тобто те, що кожен розуміє, що окрім власної вигоди є ще загальнодержавні інтереси і енер-, загальна енергетична безпека країни, це дуже важливо і кожен повинен розуміти. І так само кожен з нас, кожна людина на місці повинна розуміти про те, про її роль, про її вклад в те, як вона може це зробити.
Тобто ось тут я б хотіла поговорити про споживача, його роль у взагалі у енергетичній безпеці.
Мгм.
Чи важливо, чи все ж таки це роль держави в першу чергу, державного апарату?
Державний апарат робить все, що від нього залежить, але без участі м, кінцевих користувачів, е, ї-, їхній вклад неможливо.
Яким чином?
Е, ну, по, по, по,
Ось яким чином я можу, наприклад, долучитися до енергобезпеки України, як я можу долучитися до енергонезалежності, яка моя роль?
по-перше, це енергоефективність на місцях, тут можна дуже багато говорити, а по-друге, це, е, раціональне використання теплової та електричної енергії. Тут саме варто говорити в, в цей час, ко-, коли потрібно впроваджувати короткострокові заходи, не про відновлювану енергетику, а, про, с-, а саме про нетрадиційну. Тобто те, що було колись притаманно для наших територій, те, що раніше ми використовували для обігріву там, с-, солому, брикети, е, т-, торфяники, ще якісь інші місцеві види палива. Тобто, е, до цього потрібно намагатися зараз повернутися, якщо є можливість швидко переобладнати, відновити старі опалювальні прилади, відмовитись від використання газу або зменшити його частку при опалюванні саме в пікові години, в пікове навантаження, це є дуже важливо. Так само зараз дуже багато людей встановили в себе бойлери або мають електричні системи, е, обігріву своїх будинків. Знову ж потрібно пам'ятати про ці пікові години, тобто восьма-десята вранці і ввечері. Якщо у вас є бойлер, то вмикати його, наприклад, о п'ятій ранку, щоб до сьомої вода в ньому нагрілася і вся ваша родина змогла прийняти гарячий душ вранці. Так само ввечері, або вже після десятої вмикати бойлер, нагріти його там до одинадцятої, прийняти душ, лягти спати, або навпаки, щойно повернувшись з роботи до восьмої години вечора, зробити все, що вам потрібно з гарячою водою. Так само і намагатися прогрівати свою будівлю, саме починаючи там з шостої години, щоб, ну, або з п'ятої, щоб в час, коли ви прокинетесь, вже було тепло, а потім о восьмій виклю-, вимкнути систему обігріву, аби ваша будівля поступово охолола до того часу, як ви підете на роботу. І так само робити ввечері.
А скажіть, а наскільки це у відсотках, ось скільки на рівні держави, якщо говорити про кожного споживача, він на рівні будинку, вдома, в офісі буде економити, то наскільки це реально у відсотках від загального споживання енергії?
Ну, ві-, відповідно до, е, оприлюднених, е, даних, вважається, що до тридцяти шести відсотків використання газу може бути зменшено саме, саме за рахунок от таких от енергоефективних, енергоощадних заходів саме населенням. Тобто ще тридцять шість відсотків від використання газу може бути зменшено саме за рахунок кінцевих споживачів.
Угу. Тобто те, що залишається, в принципі, додати ще розвиток відновлювальної енергетики, так? Який відсоток у нас це може бути реальний досягнути до того ж двадцятого року? двадцять відсотків реально?
Ну, до двадцятого двадцять, мабуть, ще нереально, але п'ятнадцять відсотків це, це те, на що Україна може розраховувати за умови комфортного ін-, інвестиційного клімату, оскільки
І все інше це може бути за рахунок власної газоздобичі, так? І атомної енергетики.
так, е, власне, власна газ, газоздобич, впровадження енергоефективних технологій, ну, саме З, з високим коефіцієнтом корисної дії, тобто переоснащення і, звичайно ж, модернізація наших теплових мереж, оскільки їхні, ті втрати, які Україна несе саме під час транспортування електричної енергії і теплоносіїв, є неприпустимими з точки зору світових практик та вимог європейського співтовариства.
Тобто є шанси України дійсно стати енергонезалежною за умов виконання усіх цих пунктів, про які ми говорили?
Так, в Україні є досить потужний потенціал, який за правильної і, і прозорої системи його використання може забезпечити вже у дві тисячі сімнадцятому році його повну енергетичну незалежність.
Угу.
І зробити з нього, і зробити вже Україну до двадцятого року гравцем у експорті енергоносіїв і так далі. Оскільки, як ми знаємо, до, до цієї, до цієї осені Україна активно продавала лише електричну енергію за кордон власного виробництва.
То тепер вона може бути після двадцятого року перспектив.
Повністю енергонезалежною і стати активним гравцем на ринку енергоносіїв уже європейському і поставляти надлишок енергоносіїв до європейських країн та до Росії так само.
Угу. Дякую, Віталію, вам. А ми продовжуємо програму і говоримо про те, як, яким чином споживач може економити енергію у себе вдома. Дивіться далі.